У нас сьогодні робоча поїздка в місто Лубни. І ми в ході цієї поїздки вирішили декілька питань. Ну, всі ці питання зосереджені на сьогодні в нашому обласному коледжі лісового господарства. Це така унікальна установа, яких небагато в Україні. Ми вважаємо, що він має розвиватися. З цією метою в коледжі ми в цьому році запускаємо тимчасовий екзаменаційний центр.
Зараз всі ми розуміємо ситуацію, в якій ми живемо. Є безпечний простір, це пункт незламності, і є укриття. В укритті створені умови для того, щоб студенти під час тривоги продовжили навчання. Ми сьогодні провели всі необхідні роботи по забезпеченню електроенергією, дротовим інтернетом.
Також були представлені можливості дрон розвідки, дронової справи, те, що називають в Полтавському університеті економіки і торгівлі повітряною робототехнікою.
Сьогодні було для студентів цього коледжа проведено тренінг по пілотуванню навчальних дронів. Говорили про те, які етапи слід пройти на, під час навчання пілотування, які помилки не повинні, скажімо, повторювати студенти для того, щоб якомога більше зберегти техніки. Ну і провели невеличкі практичні заняття.
В нас відкритий відповідний гурток. Всі, хто бажає, приходять, пробують. Скажімо так, це дуже складна справа, дуже важко координувати одночасно рухи і думати. Майже всі студенти перейшли, перепробували, а залишаються одиниці, яким це вдається. Ми всі разом відвідали нашу STEM-лабораторію. Це локація, на якій в першу чергу тренуються наші студенти на відповідному комп'ютерному обладнанню і програмному забезпеченню дроновій справі. Також ми завітали в лабораторію хімії, на базі якої в нас відкрита філія Малої академії наук, це Лубенська філія, яка бере активну участь в е, позашкільній діяльності учнів.
Нам треба розвивати ветеранську політику, зокрема в Лубнах. І є бажання у нас велике зробити тут ветеранський простір, який би задовольняв потреби ветеранів, захисників, захисниць. Вони мають дати нам свої бажання, що вони хочуть. Ми розповіли про свої можливості, про ті можливості, які дає держава, які є ініціативи президенту. Це дуже багато позицій. Вони, мені здається, оберуть собі те, що їм треба, або нададуть свої якісь бажання.
Хотілося б, щоб діти сьогодні після навчання, після школи все-таки йшли до цього лісотехнічного коледжу. Коли тут будуть діти, коли будемо ми навчатися, коли ми будемо розвивати наші ліси України, а це наші легені, це наше майбутнє, я все-таки закликаю всіх дітей, які сьогодні закінчать школу, приходити до лісотехнічного коледжу.